Як кажуть дані Нюрнберзького процесу, про це є сторінка в документах Нюрнберзького процесу, що було розстріляно п'ятдесят двоє в'язнів сумління. В'язні сумління – це геть наші земляки, це жителі а, Коломийщини і Дрогобиччини. З різних тюрем їх позвозили. Це грамотні, освічені, молоді люди. І адвокат, і вчитель, і ще директор фабрики. Їх зболених, замордованих. Просто їх так годували, що окремі були дні, що коли їм збільшували пайок, лише тоді, коли вони вже на обід не могли ставати. Уявляєте стан тих людей. Але вони вірили, дехто наївно вірив, що це помилка. Вони чекали, що за що їх ув'язнили? За любов до, <laughs> до рідної землі. І оцей най, найсумніший день в історії нашого краю, тодішній. Це ще раз кажу, холодно, морозно, сорок другий рік. Їх роздягнули біля тюрми з верхнього одягу і завантажили на автомобілі і вивезли в поле. До того там вже була величезна яма викопана. Лише одного залишили в верхньому одязі, в плащі. Це є а, священник отець Павло Литвицький. Йому дозволили не роздягатися з верхнього одягу. Так сталося, що ми його точно, його о, тлінні останки, мощі знайшли згідно, як би сказати, е, словами його Службового одягу. Ось, ось, ось отець красень, красень Павло Витвицький, і ось приналежність його до сану священника. Решта важко було ідентифікувати. В кишені його був знайдений молитовник. І коли на велелюдді перепоховання отця, останки отця були в окремій труні, ось, ось, ось фото е, отця, і ось останнє місце спочинку отця Павла, і священники несуть його труну. Це було е, щось особливе в житті Чорткова, і вони знайшли місце свого спочинку біля поруч буквально того місця вісімсот сорок в'язнів Чортківської тюрми. І коли ми знайшли їх, то виявилося, що їх не п'ятдесят двоє, а п'ятдесят шестеро. Це найбільше, напевно, протягом років десять це робив Андрій Базарінський. Це збіг обставин Обами, випускники Чернівецького університету та ще й факультету романо-германської філології, він вчитель англійської мови. І про свої, про свої е, пошуки він геть описав в книзі «Нас постріляли німці в сорок другому». Андрій Базарінський зібрав оту всю переписку, оці пошуки, і люб'язно це передала його е, дочка мені. Василя Мельничука Мстислав. Ось він. Ось це фото, приблизно на ось таке. Він мав з собою в кишені, коли був в тюрмі, в... при розкопках його ми не знайшли. Цієї фотографії вона просто зітліла. Андрій Базарінський порівнює з Мона Літа. І ось, і ось реально.
Леонардо да Вінчі.
Чим? Чим не аналог? Розумієте? І от на фоні точно, на фоні ось, ось він сина не бачив. Він, вона ходила, гуляла з візочком біля тюрми, дружина, але він його не, на руках не носив.
Потім дізналися, ось Кіндрат Йосип, Єлизавета, невідомі і невідомі, що їх знайшли першими, а потім решта. Потім ми, проаналізувавши, можна сказати, ну, зробити точно висновок, що вони дозахоронені, четверо дозахоронених, і основна група жертв була на метр ще глибше в землі. Позитив від цього, що вони знайшли своє місце вічного спочинку на достойному місці, де і містяни, і наші краяни, і їхні родичі мають можливість приїхати, прийти і помолитися на їх могилі.
Навчання, знаєш, навіть і не ці, і не це, і діти готують вас.
А так там би ми були.
Вже я майже цілу добу <laughs> працюємо.
Так. Так.